Дівчата, всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні знімаю харківські прикраси, а завтра і післязавтра ще вийде марказит, ще дві частинки. Я просто роблю таку невеличку паузу, щоб було різноманіття. А потім вже також продовжимо дивитись знову харківські і не тільки прикраси. Після марказиту також багато всього цікавенького буде. Сьогодні комплекти в основному із натуральним камінням і не тільки, всього потрошку. Давайте дивитись. А по-перше, ось такий ніжний метелик, комплектик з фіанітиками, 18,5 розмір в наявності, дуже ніжний, весняний, класний. Легенький, 4 грами сережки, англійська застібка, 2,78 каблучка і 2,06 підвіска. Інші розміри можна замовити. Довжина такого метелика 1,8 см. Довжина підвісочки 3 см. По ціні зазначаю. Далі, дівчата, у нас ось такий стильний комплект, на мій погляд, з яшмою, 19 розмір каблучки. Подивіться, каблучка сережки такі кругленькі, а підвіска з ось таким стовпчиком з яшми, неймовірна краса. Цегляно-червоний колір, фантастичний. Вага сережок 7,95, такі вони при вушці акуратні. Каблучка 6,94. До речі, існує така модель повністю без вставок, хто бажає, такі просто кульки. Діаметр 1,5 см, яшма 7 мм. І підвіска 24 грами за вагою, така важенька. Вушко. Довжина 7,7 см. По вартості зазначаю. А тепер подивіться, дівчата, який класний є комплект з рожевим улекситом у 18 розмірі. Інші розміри каблучок, повторюсь, можна замовляти. Хто бажає, пишіть. Треба очікувати всі подробиці. Кого щось цікавить, пишіть одразу в особисті або в коментарях. Дуже люблю цю вставочку, вона така ніжненька. Комплект оксидований, довгі сережки, підвіска. Давайте одразу по габаритам скажу. Ширина каблучки 3 см, сережки 6,8, підвіска 9 см. Вага сережок 10 грам, ось така застібка англійська. Каблучка 6,43 за вагою. І підвіска 12,34. Вушко. Вона тут така рухома, бачите, повітряна. І ціна на екрані. Тепер, дівчата, ось такий комплект з перлами культивованими. Є два варіанти сережок при вушці і ось такі подвійні з перламутром. Обидва варіанти цікаві, хто що більше любить. Зараз по вазі і габаритам розкажу. Діаметр цих прикрас 2,5 см, довжина цих сережок 5,5. Перлинки десь 7-8 мм. Вага сережок 10,55, застібка. Вага каблучки 7,83.
Вага таких сережок 15,47, ну застібка така сама. Ніжний дуже перламутрик, хто любить. Не зазначаю, можна окремо, можна разом в комплекті, будь ласка. Тепер, дівчата, дуже класний комплект, мені особисто подобається. З серафінітом в наявності, 19 розмір. Минулого місяця такий дивились з малахітом, дуже також гарно можна замовити. Камінчик такий, хто не знайомий з ним, має цікавий відтінок зеленого і з перламутровими бліками всередині, ще його називають крила янгола. Дуже-дуже класна вставка, зверніть увагу. Вага сережок 11,34 грами, застібка. Каблучка 7,41. Камінчик 1,2 на 1,5 см. Довжина сережок 3,3 см. По вартості зазначаю. Тепер, дівчата, маю комплект з ось такою імітацією бірюзи, 19 розмір каблучки. Сережки такі підвісні довгенькі, довжина сережки 5,8 см, камінчики десь 1,9 см. Вага сережок 16,88, застібка. І каблучка 10,49. Довжина каблучки виходить 3 см. Класичний бірюзовий колір, без підтонів, без включень. Хоча і штучна вставка, але гарна. І ціни, дівчата, зазначаю. Дівчата, ось такий камінь розкішний тигрове око в комплекті в 20 розмірі. Подивіться, як грає. Можна ще й браслет замовити в такому великому діаметрі. Я далі покажу модель просто для вашого розуміння, але в наявності немає. Вага каблучки 26,63, діаметр камінчиків 4 см. Нічого зайвого, оправа і камінь супер. Вага підвіски 23,8 грами, можна взяти каучуковий жгутик. Довжина з вушком десь 6,8 см. Ціну зазначаю. То ось так буде виглядати браслетик, моделька, можна замовити з тигровим оком. І, до речі, я розшукую того, хто замовляв цей браслетик і підвіску до нього. В мене злетіли в WhatsApp переписки, я не можу знайти, хто його хотів. Він лежить відкладений, будь ласка, напишіть, якщо дивитесь. Хто бажає такий повторити, будь ласка, якщо є каміння, все зробимо. Далі, дівчата, маю ось такий королівський комплект з імітацією малахіту в 19 розмірі. Камінчики такі смугасті. Тут каблучка, сережки і кольє. Кольє на 50 см в наявності.
Каблучка 1,2 на 1,7 см, довжина сережки 4,3, вага сережок 9 грам, застібка, каблучка 5,61. Вага кольє 25 грам, кості ланцюжка ось такі цікаві елементи, дивіться. Застібка класичний карабін. Дівчата, дуже симпатична річ, зверніть увагу. Ціну на цю красу зазначаю. Дівчата, наостанок покажу вам кілька комплектів на ось таких шкіряних жгутиках. По-перше, ось такий варіант на коричневій шкірі з сердоліковим кулоном. Тут кольєшка і браслет. Браслет 19-21 см, але вони маломірять, я далі скажу на яку руку. Довжина кольє 50 см. Давайте одразу вагу скажу 41 грам. Тут один жгутик 5 мм, тобто 2 сантиметри, навіть трошки більше ширина. Ось такий класний сердолік. Застібка карабін. Ось так все це більш глобально виглядає. Розмір камінчику 3 на 4 см. Дівчата, браслет підійде цей на ручку десь 16-18 см. Інші розміри під замовлення можна також зробити. Вага 17 грам. Ось так на руці виглядає. Вартості зазначаю. Дівчата, маю подібний сет, але без кулону на червоній шкірі з більшою кількістю ось таких срібних елементів. Тут довжина кольє також 50 см, браслетик 18,5-25, на ручку десь 15,5-17,5 см. Яскраво червона шкіра. Вага кольє 29-27 грам. Застібка також карабін. Ну, по браслетику, в принципі, все те саме. І, дівчата, ціни також зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!